Пільги зі сплати за житлово-комунальні послуги для ветеранів війни. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, передбачені пільги на оплату комунальних послуг для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників війни, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників та захисниць України. Така знижка надається за користування житлом у межах таких норм: 21 квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на знижку плати, та додатково 10,5 метрів на всю сім'ю. Пільги надаються за користування комунальними послугами, зокрема газом, електроенергією та іншими послугами у межах середніх норм споживання. Площа житла, на яку надається знижка, при розрахунках плати за опалення становить 21 квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на пільги, та додатково 10,5 квадратних метрів на всю сім'ю. Якщо площа перебільшує зазначену, то пільги нараховуються на визначену норму, а все, що перебільшує, оплачується за загальним правилом. Також може надаватись знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, встановлених для продажу населення для осіб, які проживають в будинках без центрального опалення. Розміри пільги. Для учасників бойових дій передбачена пільга у 75%. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни – 100%. Для членів сімей загиблих або померлих ветеранів війни, захисників і захисниць – 50%. Для учасника війни теж 50%. Яким чином оформлюється пільга? Тут потрібно акцентувати увагу, тому що відбулось дуже багато змін. Громадянину, який отримав посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, члена сім'ї загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць, та якщо такий громадянин хоче оформити пільги на оплату житлово-комунальних послуг, потрібно звернутися до органу Пенсійного фонду України. Саме цей орган наразі і виконує повноваження щодо призначення пільг. Потрібно буде подати наступні заяви про внесення відомостей до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, коротко його називають ЄДАРП, або заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу. При поданні заяви для внесення відомостей до ЄДАРП Пільговик пред'являє паспорт громадянина України та надає документ, який підтверджує його право на пільги, та дані про реєстраційний номер облікової картки платника податка, ідентифікаційний код. Якщо сам пільговик не може звернутися щодо оформлення пільги через те, що перебуває на службі, це можуть зробити члени його родини, але при цьому потрібно пред'явити нотаріально завірену довіреність. Інформацією про місце проживання людини є ті відомості, що були внесені до паспорта як місце реєстрації. Якщо, наприклад, людина мешкає не за місцем реєстрації, то для підтвердження фактичного місця проживання, якщо є така потреба, потрібно надати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Або, наприклад, це може бути договір оренди житла, або довідка про сплату житлово-комунальних послуг за іншою адресою, або інший офіційний документ, що підтверджує фактичне місце проживання пільговика. В разі, якщо таких документів немає, може допомогти акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, фактичного місця проживання особи, і такий акт складається посадовою особою виконавчого органу місцевої ради певної територіальної громади. Пільги учасникам бойових дій надаються на комунальні послуги, тверде паливо або скраплений газ виключно у грошовій готівковій формі. Тож при подачі заяви потрібно обов'язково зазначити, яким чином пільговик хоче отримувати гроші – поштою чи на картковий рахунок. Кому надаються пільги? Пільги надаються учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та поширюються на членів їх сімей. До членів сім'ї пільговика під час надання пільг належать дружина або чоловік, їхні неповнолітні діти до 18 років, неодружені повнолітні діти, які визнані особами з інвалідністю дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, непрацездатні батьки, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням пільговика та проживає разом з ним. У нас був випадок, коли учасник бойових дій в судовому порядку оскаржив відмову призначати йому пільгу на неповнолітнього пасенка, який перебував на його утриманні. Ветеран війни оскаржив таку відмову від органу соцзахисту і в судах двох інстанцій довів неправомірність дій. Нагадуємо, що в разі потреби ветерани війни, учасники бойових дій мають право на призначення адвоката за рахунок держави для звернення до суду. Для цього потрібно звертатись до системи безоплатної правової допомоги. Наш контакт-центр – це 0800 213 103. Куди подати заяву для оформлення пільг на комунальні послуги? Заява про внесення до реєстру пільговиків подається в один із способів. Обирайте. Це може бути особисто, звернувшись до сервісних центрів Пенсійного фонду України або центрів адміністративних послуг. Це може бути в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Це може бути поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу сервісного центру Пенсійного фонду України. Також заяви з необхідними документами та відомостями від учасників бойових дій приймаються посадовими особами виконкомів місцевих рад або військових адміністрацій, посадовими особами центрів надання адміністративних послуг. Мова йде про ЦНАПи, органи соцзахисту, у тому числі, наприклад, єдине вікно «Я ветеран», яке почне діяти в Кривому Розі з 1 червня за адресою площа Молодіжна, 1, центр «Дія». Більш детально про порядок роботи сервісу «Я ветеран» та послуги можна буде дізнатись через контакт-центр Кривого Рогу 1520 0564 499 1520 або через контакт-центр Центру адмінпослуг «Віза» 0800 500 459. Зазначені підрозділи приймають документи, формують справу та передають її до того ж органу Пенсійного фонду України протягом 3 робочих днів з дати надходження. Які ж документи потрібно буде надати для оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг? Це заява про внесення відомостей до єдиного реєстру. Це заява про надання пільг на оплату послуг житлово-комунального господарства. Це копія паспорта з обов'язковим пред'явленням оригіналу. Це копія довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податку, ідентифікаційний код. Так само мають додатися копії документів, що підтверджують право пільговика та членів його сім'ї на пільги. Це посвідчення ветерана війни, це документи, які підтверджують родинні зв'язки. Обов'язок пільговиків повідомляти про зміни в складі родини. Тут потрібно бути уважними. У разі зміни будь-яких відомостей, що потребують коригування включеної до реєстру інформації, пільговик має повідомити про це орган Пенсійного фонду України протягом 30 днів. Так, наприклад, якщо кількість членів родини, на яких поширюються пільги, зменшилась, наприклад, внаслідок розлучення, або діти стали повнолітніми, пільговик зобов'язаний повідомляти про зміну всіх обставин, які впливають на надання пільг. Це важливо робити, тому що надміру виплачені суми будуть стягуватись назад, а в разі відмови в судовому порядку. Слід також зазначити, що пільги призначаються особам, які мають таке право, але в разі смерті пільговика пільга припиняється. Отримати довідкову інформацію завжди можна через контакт-центр Пенсійного фонду України. Це такі телефони, як 0 800 503 753, 044 281 08 70, 044 281 08 71, урядовий контакт-центр 1545.
Звернення можна направляти на електронну пошту Пенсійного фонду України або через портал Пенсійного фонду. Питань під час отримання пільг може виникати багато. Слід зазначити, що для отримання юридичної консультації через систему безоплатної правової допомоги маєте право звертатися зі своїми запитаннями. Це стосується і допомоги у складанні заяв, скарг, звернень. Окрім того, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України мають право на призначення правника, гарантованого державою. Тож, якщо потрібно оскаржити дії чи бездіяльність якихось організацій, установ при призначенні пільг, це потрібно зробити в судовому порядку. Вам допоможуть у Бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги. Контакт-центр 0 800 213 103. Завантажуйте мобільний додаток чи звертайтесь через Telegram, телефон 067 721 31 03.